Výška. No makačka, brutálny progres, zaškatulkovať a bizar. Vieš, tam kúka na telefón. V kuse ešte s kamošom. Takto v meste kľudne.
Ahojte, kamoši a kamošky. Isto sme vám chýbali, to mi ani nehovorte. Ja len dúfam, že za ten neuveriteľne dlhý čas, čo sme sa nevideli, odhodlane ste sa učili po slovensky. Ak nie, auč, bolí to. Ale nevadí, lebo dnes to dobehneme. Vítajte pri ďalšom videu na kanále Come Study. Всі, хто вже тягнеться до кнопки «Викл», kľud, надалі я говоритиму українською. Але не можу не нагадати про те, як важливо навчитися сприймати і розуміти словацьку мову на слух. Для тих, кому словацька все ще нагадує парселтанг, ми запровадили словацькі розмовні клуби. Зустрічі клубу відбуваються кожні вихідні, нова цікава тема щотижня. А зареєструватись ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео. А ми переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку, в якому ми перекладаємо рандомні українські слова словацькою. Але, щоб вам було цікавіше, пропоную ввести градацію наших перекладів. Перший варіант перекладу – це щось, що б точно використав новачок. Другий варіант – це вже знавець словацької мови. Третій – це петржалська чашнічка або офіціантка з Петржалки, тобто вільна розмовна мова. Почнімо. І наше перше слово – праця. Новачок точно б сказав «праца». Знавець, можливо, згадав би слово «дріна», а петржалська чашнічка нічого іншого не використала б, окрім слова «макачка».
No makačka.
Макачка – це така важка, інтенсивна робота, дієслово від цього іменника «макать». Можемо почути в такому контексті. По 12 годинах макачки som si заслужив пиво. Після 12 годин виснажливої роботи я заслужив випити пива. Цим словом ми також можемо описати щось, що забрало в нас дуже багато часу, сил та енергії, але фактично не було нашою роботою. Наприклад, príprava na skúšku zo slovenského jazyka bola riadna makačka. Підготовка до іспиту зі словацької мови була нелегкою справою. Друге слово – постійно. Можемо перекласти як стале, непретržite, ну або в kuse.
2 hodiny v kuse ešte s kamošom.
Ось декілька прикладів. В kuse mi skáče до речі. Він постійно мене перебиває. V kuse sa sťažuje na prácu. Він постійно скаржиться на роботу. В kuse mu niečo падає з рук. Йому постійно щось валиться з рук. Думаю, що слово таке, що вам згодиться. Наступне, дуже актуально для студентів – університет. Ми можемо перекласти його як універзіта, Логічно. Потім ще висока школа, ну або для просунутих вишка.
V mojom srdci nikdy akože nebola výška, že to number one, hej.
Можемо почути в такому контексті. Nakoniec sa rozhodol, že na výšku nepôjde a bude інфлюенсером. Врешті-решт він вирішив, що не піде в університет і стане інфлюенсером. Наступний приклад спробуйте перекласти самостійно. Хочу йти до університету, щоб вивчати медицину. Увага в цьому реченні на щоб. І так, правильна відповідь. Chcem ísť na výšku, aby som študoval medicínu. Хто згадав, що після «щоб» в словацькій мові ми завжди пишемо минулий час? Молодці. Хто ні, передивіться наше відео про поширені помилки в словацькій мові, а особливо частину з «aby». А ми йдемо далі. Слово «чудовий». І має також три переклади. Ми можемо сказати «dobrý», «výborný» для більш просунутих і «брутальний». Зупинимось на останньому.
Vidím brutálny progres.
Переклади. То є брутальний напад. Це дуже добра ідея. То була брутальна забава. Оце було весело, дуже весело. Я vidím brutálny progres. Я бачу відчутний прогрес. Тут також зверну вашу увагу, що насправді слово «брутальний» може мати декілька різних перекладів в залежності від контексту, в якому використовується. Наприклад, ми також можемо сказати «брутальний», маючи на увазі «сильний», тобто потужний. Наприклад, Ten film bol brutálny. Це був дуже потужний фільм. Або якщо мова йдеться також про щось жорстоке. Ten zápas bol brutálny. Цей бій був дуже жорстокий. Ви ще зі мною? Якщо так, лагідно нагадую, щоб ви поставили лайк цьому відео та підписались на канал. А ми йдемо далі. Залишилось ще трошки. Класифікувати? Так, отаке буде слово. Перший варіант перекладу означить. Ми також можемо сказати трошки важкіший варіант, це буде категоризувати. І останнє, що найбільш цікаве, це зашкатульковати.
Nejako zaškatulkovať.
Зашкатульковати в розмовній мові часто використовується, коли ми кажемо про якісь рамки. Зашкатульковати некого, len preto, že má iný názor. Або старші ľudia môžu ťa ľahko zaškatulkovať iba podľa toho, ako vyzeráš. Мені це слово подобається своєю нативністю, тому що якщо ви, наприклад, розумієте, що означає слово шкатуля, шкатуля – це коробка або якась скарбничка. Ви розумієте, що коробка, шкатуля, вона має певні рамки. І щось може зміститися в цю шкатулю, а щось не може. І виходить, що шкатулькувати або зашкатулькувати – це піддавати щось дуже суб'єктивній категоризації.
Отак. Шосте слово на сьогодні – це дивний або абсурдний. Ми можемо сказати дивний словацькою, також ми можемо сказати неуверительний, якийсь, в який дуже важко повірити, або, те, що нас більше цікавить, бізарний.
To už je jaký bizár.
Som sa pripravil, no.
І наведу приклади. То була бізарна ситуація. Це була якась абсурдна і дуже дивна ситуація. Tieto ich vzťahy sú čistý bizar. Ці їх стосунки – це чистий абсурд. І ще один приклад для вас. А ну ж бо, як ми скажемо словацькою? Американські новини сьогодні – це чистий абсурд. Americké správy sú dnes totálny bizar. Ви молодці, гарно тримаєтесь. Далі перекладаємо слово «дивитись». Перший варіант перекладу – це «позирать», другий – це «дівать са» і останній – «кукать».
Vieš, tam kúka na telefón.
Слово більше східної Словаччині належить, але воно таке звучне і говорове, що коли наступного разу ви його почуєте десь біля себе, одразу зрозумієте, про що мова. Приклади. Гало, Янко, kúkaj tu. Normálne kúka na mňa, ako by ma nepoznala. Окей, останнє слово на сьогодні – це спокійно. Ми можемо перекласти його як покойне або безстаростнє, але більше нам подобається клюдне.
Takto v meste kľudne a hoci kde môžem ísť, není problém.
Насправді це слово чеське, але в словацькій мові воно дуже активно використовується в сленгу та в розмовній мові. До вашої уваги приклади. Не tráp sa tak, kľud. Не турбуйся так сильно. Спокійно. Áno, kľudne si to vezmi. Так, бери це без проблем. Všetci kľud. Otec bude hovoriť. Всі тихо, тато буде говорити. Отак і добіг кінця наш урок. Але якщо ви хочете продовжувати досліджувати розмовні словацькі вирази, сленгові словацькі вирази та, може, навіть вульгаризми самостійно, в описі під цим відео я залишу для вас посилання на інтерв'ю, уривки з якого ми використовували сьогодні на нашому занятті. Ви також можете підписатись на TikTok словацького тіктокера Філіпа Йовановича, здається, щоб зрозуміти, хто ця петржалська чашничка є, про яку я сьогодні згадувала, послухати, як звучить жива словацька мова, та може навіть посміятися з карикатурних персонажів. Всім дякую за перегляд, вчіть словацьку мову, па-па!